Я підключаю свого дрона зараз через Wi-Fi до телефона. Якщо на камері дивитися, то тут ще може показувати, скільки метрів донизу. Ще можу зробити фото і зняти відео.
Десятирічний Ніколай показує, як керує дроном. Хлопчик відвідує гурток «Роботік ЗТ» на базі одного з житомирських позашкільних закладів освіти вже півроку. Там і навчився керувати коптером.
Спочатку нас вчив вчитель складати Лего Віду, потім Лего Spike Prime і Лего Mindstorms. Потім мені купували дрони, і я летів на дроні.
Заклад навчає дітей керувати дроном ще змалечку, тож тут можна побачити учнів 4-11 класів. Керівник гуртка розповідає, таку навичку вихованці опановують поступово.
Спочатку на теоретичних заняттях розповідається про анатомію самого дрона, з чого він складається, потім про пульт, калібрування пульта, потім повороти, різноманітні трюки.
Потім можна переходити і до практики. Починають з найлегшого – DJI Tello квадрокоптера.
Стабілізація у нього горизонтальна, тобто найлегше ним керувати за допомогою телефону. Можна ще до нього застосувати ось такий пульт. Дітки молодшого віку сміливо можуть на ньому літати, оминаючи перешкоди, робити всякі різноманітні трюки. І саме це дозволяє діткам розвивати свою просторову уяву,
FPV-дрон має дещо складнішу технологію, тож його опановують вже старші учні. Спочатку навчають літати за допомогою симуляторів.
дозволяє навчити дитину в перегонах, наприклад, брати участь. Також зйомку можна робити. І саме головне, що це FPV-дрон. Тобто керування тут дуже чутливе, і якщо дитина навчиться їм керувати, можна сміливо сказати, що він уже досвідчений пілот. Для того, щоб навчитися на середньому рівні керувати таким дроном, треба в симуляторі десь приблизно до 72 годин політати.
А Дмитрій демонструє, як користується FPV-окулярами. Ця техніка дозволяє побачити ту саму ж картинку, яку діти бачать у симуляторі або з камери дрона.
Зараз я себе абсолютно впевнено почуваю. Перший раз мене трошки колихало, що, в принципі, нормальна реакція. Але я швидко відійшов від цього, і в мене все було добре. Було складнувато починати, тоді дрон мене абсолютно точно не слухав. Рухи мої були невпевнені, різкі. Зараз я це все роблю плавненько, так, акуратно.
Щоб навчити дітей чітко керувати дронами, у навчальному кабінеті поставили перешкоди. Одному з хлопців така практика вже допомогла зайняти третє місце на змаганні з електрольотів.
Треба було спочатку пролетіти три пілони, як продемонстровані ззаду, і потім полетіти на іншу секцію, підняти грузик і поставити його чітко в лунку, і потім приземлитися.
Я цю трасу, пам'ятаю, пройшов ідеально, але по часу трошки не встиг.
Для такого навчання дітей забезпечили усією необхідною технікою.
3D-принтери закупили дрони, квадрокоптери закупили пульти управління, окуляри, інше обладнання, де можуть діти працювати. Плюс частково у нас закуплені вже конструктори Arduino для складання безпосередньо дронів для навчання дітей. На сьогоднішній день у нас 6 дронів є, отакі, які сьогодні демонстрували. Плюс батьки теж зацікавлені і окремі наші вихованці, здобувачі гуртків мають свої особисті квадрокоптери, і це чудово, вони приходять до нас, навчаються. Плюс закупили програмне забезпечення, закупили симулятори. База дійсно, її потрібно буде розширювати, ми над цим працюємо.
На наступний навчальний рік планують, щоб діти вміли не лише керувати дронами, а й складати їх. Під час повномасштабної агресії Росії важливо допомагати учням опановувати такі вміння. Самі ж діти вже знають, ким хочуть бути та навіщо їм ці технології.
Ну, може, буду допомагати військовим.
Ну, взагалі хочу в кібербезпеку, але це можна використовувати як і додаткову освіту.
Я хочу потім допомагати військовим, і мені подобається літати на дроні.
Ось такі зовсім юні, але цілеспрямовані та відповідальні діти, які вже побачили наслідки війни на власні очі. Це ті, хто розуміє, що допомога ЗСУ наближає нас до перемоги. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.